Я абсолютно погоджуюся з тою тезою, що зараз в українському суспільстві і особливо в українському політикумі варто говорити про завтрашній день, що нам робити, як нам знайти вихід і як нам взагалі між краплями дощу в дипломатичному сенсі досягнути того, щоб, ну, скажімо, не виконувати тих мінських домовленостей, які є катастрофічними для України, бо це реально є капітуляція. Але як медик за освітою, я розумію, що для того, щоб говорити про завтрашній день, для того, щоб знати, як лікувати хворобу, треба правильно поставити діагноз. І ось тут перед тим якраз було згадано моє прізвище представником від Європейської солідарності в тому контексті, що я не був учасником мінських перемовин. Так, мені дуже шкода, що я не був учасником мінських перемовин, тому що тоді Петро Порошенко делегував Віктора Медведчука від імені України, а не Олега Тягнибока. І Медведчук разом з Кучмою були тими учасниками тих перемовин, а не Олег Тягнибок чи інші представники е, патріотичних сил. Але зато я, будучи керівником фракції «Свобода», Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Верховній Раді України, практично кожного дня зустрічався з президентом України Петром Порошенко разом з іншими керівниками фракцій. І я дуже добре пам'ятаю мотивацію, коли ухвалювалися ці рішення. Я дуже добре пам'ятаю, як потім нас збирали в кабінеті в Турчинова, і як нам говорили про те, як ми мусимо проголосувати за цей закон про особливий статус Донбасу, тому що в Порошенка через дві години літак, він летить в Америку, і він мусить в Америку привезти хоч який-небудь документ. Я дуже добре все це пам'ятаю і можу багато про що розповісти. І тому я даю вам висновок зараз, як людина, яка була безпосереднім учасником тих подій. Уникнути можна було. І цього не в інтересах України нормандського формату, а формат мав бути, ще раз наголошую, за участі США і Великої Британії. І це помилка української дипломатії чотирнадцятого року, що профукали тоді, не наполягли на своєму, проявили свою слабкість, і в результаті ми отримали таку ситуацію. Можливо, Німеччина появилася в цьому форматі, тому що міністром закордонних справ був призначений пан Клімкін, який до того часу був послом України в Німеччині. Можливо, в цьому була мотивація саме, ем, щоб в нормандському форматі була Німеччина. Але це була велика помилка. Великою помилкою було делегування отих одіозних осіб, про які я вже згадував, від імені України в цей так званий Мінський процес. І я про це говорив і говорю не сьогодні, дорогі мої друзі. Я про це говорив постійно, ще будучи керівником фракції в українському парламенті, на кожному моєму публічному виступі і на брифінгах у Верховній Раді від імені Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Тому давайте зараз не героїзувати колишнього президента, що це був єдиний вихід. Були і інші виходи, але альтернатива не була врахована. І на превеликий жаль, Ми зараз опинилися дійсно біля розбитого корита, що, можливо, і пару років часу ми протягнули, не виконуючи ці Мінські угоди, але ситуація складається таким чином, що сьогодні весь світ говорить: Україна, ну ви ж за них голосуєте, ви ж кожного року пролонговуєте оці Мінські угоди. Ви, ви взагалі почули, що я вам читав? Я ж вам читав, це є жахливі речі. Якщо їх почати втілювати в життя, це є кінець не тільки тимчасово окупованим територіям, це кінець Україні як державності. Ми втратимо Україну, якщо ми це все реалізуємо. А от яким чином вийти з того, так потрібно шукати вихід. Отут якраз потрібна консолідація суспільства. І те, про що говорив пан Антоняк, ну, скажімо так, цікавий варіант. Децентралізація, відповідні закони, які будуть стосуватися Автономної Республіки Крим, хоча «Свобода» і моїми устами ще в дві тисячі восьмому році ми наголошували, треба скасувати ато-, статус Автономної Республіки Крим і спеціальний статус міста Севастополя. Ще в дві тисячі восьмому році ми подавали законопроекти і вимагали Крим перетворити в область, Таврійську область, Кримську область і ніякого спеціального статусу Севастополя. І я тоді говорив у восьмому році, якщо ми цього не зробимо, то прийде Путін і він за нас зробить і забере ці території. На жаль, це воно так і сталося і відбулося. Тому, шановне товариство, нам потрібно правильно проаналізувати, чому і минулою владою, і теперішньою владою робилися і робляться просто катастрофічні помилки в зовнішній політиці. Потрібно, щоб консолідоване було суспільство щодо того, як зберегти і укріпити українську державність, повернути наші території і взагалі досягнути того, щоб Україна вийшла з цієї війни переможцем. Тому що нам не потрібна, не потрібен мир на умовах Путіна, нам потрібен мир на умовах українських. І оце є найважніші елементи і умови, про які ми маємо говорити. Ми маємо зараз наголошувати на тому, що в риториці президента, керівника Офісу президента, сьогодні міністра закордонних справ, офіційних документів, які ми читаємо з Офісу президента, вже не звучить конкретно, що в нас війна на Сході з Московією, а вже звучить там кризова ситуація на Донбасі. Ви звернули увагу, що вони поміняли риторику? А раз вони поміняли риторику, раз вони вже делікатніше про це говорять, це значить, що вони вже внутрішньо для себе певне якесь рішення ухвалили. І, на жаль, це рішення так виглядає не в інтересах української нації. Я ще раз хочу апелювати до національних державницьких сил в українському парламенті, якщо вони є там. Як ви можете разом з О П З Ж голосувати подібні закони? Хто на вас тисне? На вас Америка, посольство Америки тисне. Ви маєте якісь перемовини з французами, з німцями? Чи поясніть мені, як таке може бути?
Грудня, буквально два тижні тому. Є С дає двадцять чотири голоси, О Пе Зе Же дає дев'ятнадцять голосів. Ви думаєте, О Пе Зе Же голосувало би так е, одностайно, якщо би це було не в інтересах Кремля і не в інтересах Москви? Чому ви разом з ними голосуєте? Чому ви далі, далі продовжуєте цей особливий статус Донбасу, який є для нас катастрофічним просто? Я ще навіть всього вам не прочитав. Я вам не прочитав того, що вони будуть там робити з українською мовою. Я не прочитав вам того, що ці місцеві ради отримують можливість міністерства і, е, скажімо, права Міністерства закордонних справ заключати одноосібно договори з окремими адміністративно-територіальними одиницями Російської Федерації. Люди добрі, це катастрофа. І я вам більше того хочу сказати, я не дивуюся, чому світ не сприймає сьогодні таку рішучу позицію України щодо інтеграції в НАТО і в Європейські Союзи. Так, вони не хочуть нас туди, тому що в нас країна олігархічна раз, тому що в нас країна, яка погрузла в корупції два, тому що агентура Москви в нас нашпігована серед українського генералітету в Збройних силах, в Ем Ве Ес, в прокуратурі, в парламенті, в уряді, в офісі президента. То для чого їм нас брати до себе? От в чому проблема. І я, я благаю товариство, всі говорять правильні речі, але почуйте, перед якою прірвою і перед якою катастрофою ми сьогодні опинилися, саме через ті помилки, які чинилися в міжнародній політиці. Маю надію, сподіваюся, все-таки Україна переживала і набагато складніші часи, хоча зараз дуже все ем, посилюється, негатив посилюється і війною ем, з московитами, і економічною кризою, і пандемією, і все решта. Я все одно переконаний, що ми, українці, є сильна нація, ми перейдемо через це все, але ну, поверніть до, поверніть до тверезого, здорового глузду. Відкиньте якісь особисті амбіції, політичні, партійні свої амбіції. Держава є в реальній конкретній небезпеці з цією владою, з тим президентом, з тим парламентом, з тим урядом і з тією зовнішньою політикою, яка сьогодні є абсолютно програшною для України. Я вірю все одно в нашу перспективу.